Коли Росія говорить про ісконно руський Крим, є один факт, який ставить точку в усіх цих історичних маніпуляціях і відвертій брехні. Причому це не є якась невідома інформація, це те, що лежить на поверхні. Мені на цьому факті наголосив один турецький історик, професор, дуже відомий в історичному середовищі, професор Хакан Керимли. Він досліджує історію Криму і досліджує історію стосунків Росії та Османської імперії. Так от він каже, що до 1783 року, друзі, до 1783 року в Криму не мешкало жодного росіянина. Ну, можливо, там були якісь московити в складі торгових чи інших місій, але ось так, щоб мешкати, російського населення там не було взагалі. І Крим був абсолютно чужою територією для Росії. Але тепер, просто подумайте, що таке 1783 рік. Це ж всього-навсього 240 років тому. Друзі, 240 років тому для історії Криму, де були скіфи, а це було ще до нашої ери, де були греки, де було Кримське ханство. Це просто дрібниця. Але в цьому невеличкому відрізку історії було дуже багато крові і дуже багато репресій. 26 лютого ми відзначаємо День спротиву окупації Криму та Севастополя. І тут важливо розуміти, що війна почалася не в лютому 22-го року. Війна почалася в лютому 2014-го, з моменту захоплення Криму. І тому його звільнення є обов'язковою умовою нашої перемоги. Як би не розповідала Москва про те, що в Криму всі хочуть жити в Росії, це відверта брехня. 10 років тому на акції протесту там виходили тисячі кримців і передусім кримських татар. Дехто з них був вбитий і закатований. Сьогодні кримських татар продовжують заарештовувати і відправляти до в'язниць вглиб Росії, тому що вони продовжують чинити спротив. Цей спротив нікуди не зник. 10 років тому в Криму я знімав фільм «Операція Крим», власне, про те, як Росія захоплювала півострів. І тоді мені вдалося зняти одну бабусю в Феодосії, яка сказала дуже важливі слова російським військовим. І в цих словах, мені здається, вся різниця між українцями і росіянами.
Нас ни от кого не надо защищать. Я не боюсь. Вы понимаете, что страх – это психология раба. Понимаете? Женщина, что вы хотите? Вы слушаете Путина. Путина не надо, тихо, я их уважаю. У меня не надо меня бить. У нас Крым был и есть украинский, и он будет к Украине. Не надо мне, чтобы здесь пролилась кровь. А вы хотите крови все, понимаете? И делаете провокацию для того, чтобы мы боялись. И тихо, я не боюсь. Я вам говорю.
Вы провокаторы, бабушка.
Давай, провокаторы, вот. Не надо. Провокаторы, не надо.
Тихо, тихо! Зачем?
Ну давайте поднимем. Не, не,
Ну для чего снимать?
Не, не, зачем она это делает?
Нет.
Ее снимают, сейчас покажут.
Да, не надо мне Не надо.
Провокация.
Я не
Страх – це психологія раба. На жаль, я не знаю, чи жива ця бабуся досі, але я точно знаю, що сотні тисяч кримців в Криму чекають на Україну, тому що вони не є рабами.